Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Вбивство під час святкування дня народження розкрили по гарячих слідах в Кілійській громаді. Квартирант зрубав сокирою господаря будинку і сховав тіло в колодязі.
Як з'ясували правоохоронці, увечері в будинку святкували день народження квартиранта. Під час застілля господар з іменинником вийшли на вулицю покурити і посварилися. Під час перепалки останній схопився за сокиру і кілька разів ударив сорокасемирічного чоловіка по голові. Потім зловмисник накрив його ковдрою і пішов до інших гостей. А коли вони розійшлися, скинув тіло вбитого в колодязь, а сам утік.
В поліцію звернулася місцева жителька, яка повідомила, що на подвір'я односельця, де була на дні народження, побачила тіло якогось чоловіка, накрите ковдрою. Прибувши на місце, поліцейські обстежили територію домоволодіння і виявили у колодязі сорокасемирічного мешканця будинку зі слідами насильницької смерті.
Оперативникам знадобилося три години, щоб встановити місце знаходження тридцятидев'ятирічного підозрюваного, який переховувався в будинку знайомих. Чоловік зізнався, старший товариш став повчати його, що і стало причиною конфлікту. Фігуранту повідомили про підозру. За умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Поліцейські затримали жителя Одеського району за підозрою в жорстокому побитті дружини. Унаслідок побоїв сорокап'ятирічна жінка померла. Поліцейські з'ясували, що її смерті передувала сімейна сварка, під час якої чоловік кілька разів ударив співмешканку коліном у живіт і пішов геть. А коли повернувся, жінка вже була мертва.
Це сталося в одному з населених пунктів Южненської міської громади. За попереднім висновком експертів, жінка померла від ушкоджень внутрішніх органів. п'ятдесятип'ятирічного підозрюваного затримали, він у всьому зізнався. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі.
Землетрус, що відбувся у Румунії та відголоски якого відчули мешканці Одеської області, у черговий раз привернув увагу фахівців та пересічних громадян до питань безпеки під час цього природнього явища. Чи готова до таких викликів Україна, як поводитись під час землетрусу? На ці та інші питання відповів одеський сейсмолог Костянтин Єгупов.
Останні події, що відбулися в сейсмічно активному регіоні Вранча, Румунія, у черговий раз підтверджують, що Одеса також може відчувати досить помітні поштовхи. Чи можуть вони представляти якусь небезпеку для мешканців України, зокрема Одещини? Ситуацію нам прокоментував одеський сейсмолог, доктор технічних наук Костянтин Єгупов.
Ничего необычного и неожиданного не произошло.
Нічого незвичайного і несподіваного не сталося. Магнітуда п'ять і два, за деякими відомостями п'ять і шість – це сейсмонебезпечний район, район Вранча, глибина сто тридцять кілометрів.
Не амплитуда, магнитуда пять и два, по некоторым сведениям пять и шесть.
Тому в Одесі відчували, залежно від району, ґрунтів та поверховості, від чотирьох до п'яти балів.
Это сейсмоопасный район, район Вранча.
Це для споруд безпечно.
Згідно історичних джерел, землетруси в Вранча фіксувалися починаючи з одинадцятого століття. В тій чи іншій мірі їхні відголоски відчувалися і в Одесі, деякі з них навіть були значними.
В Одесі зафіксовано два семибальних впливи тисяча вісімсот другого року та тисяча дев'ятсот сорокового.
В Одессе зафиксировано два семибалльных воздействия, восемьсот второй год и девятьсот сороковой год.
За двісті років було близько восьми поштовхів, які небезпечні для будівель.
За время двести лет было порядка восьми.
За словами сейсмолога, менш помітні поштовхи у два-три бали відбуваються досить часто, але ми їх просто не помічаємо через їхню слабкість. Чи можна прогнозувати землетруси? Науковці займаються цим питанням дуже давно.
Прогнозы делятся на краткосрочные, среднесрочные и долгосрочные.
Прогнози діляться на короткострокові, середньострокові та довгострокові. Короткострокові – це день-два до події, середньострокові – кілька місяців, а довгострокові – ми в цьому досягли успіху.
Краткосрочные – это день-два до события, среднесрочные – несколько месяцев.
У нас є карти сейсмічної небезпеки України, де вказано райони, де очікується вплив сім, вісім та дев'ять балів.
А долгосрочные мы в этом преуспели, у нас есть карты сейсмической опасности Украины.
Більш точними вважаються довгострокові, говорить сейсмолог та наводить кілька прикладів.
тридцать четыре года, если быть точным, с девяностого года не было воздействия, э, опасного для конструкции.
В Одесі тридцять років, тридцять чотири роки, якщо бути точними, з дев'яностого року не було впливу небезпечного для конструкцій. Останнє було з магнітудою шість і п'ять.
Последнее было с магнитудой шесть и пять.
Магнітуда сім була у вісімдесят шостому році, чотири роки різниці.
Магнитуда семь была в восемьдесят шестом году, четыре года разницы.
Деякі кажуть, що раз на тридцять років, а тут знову не передбачиш.
Некоторые говорят, что раз в тридцать лет, а тут опять не, не предскажешь.
шість і п'ять магнітуда, вона породжує в Одесі десь п'ять-шість балів.
То был перерыв четыре года, а вот сейчас тридцать четыре года.
Магнітуда сім і вище може викликати в Одесі вплив сім і вище.
Надав фахівець і загальні поради, як поводитись у разі землетрусу, на що саме звернути увагу. Головне – не панікувати.
Если вас застало землетрясение в здании, закройте глаза и посчитайте до тридцати.
Якщо вас застав землетрус у будівлі, заплющте очі і порахуйте до тридцяти. Коли ви їх розплющили, спокійно спустіться сходами, у жодному разі не ліфтом, бо він може заклинити.
Если вы их открыли, спокойно спуститесь по лестнице, ни в коем случае не лифтом, он может заклинить.
Щодо того, чи ставати в отвори тощо, я студентам показую слайди, коли написано, що є рекомендація стати у дверний отвір, а там показують, що залізобетонна балка заведена на два сантиметри в цегляну стіну.
Вот. Вот такой вот совет. Насчет становиться в проемы и так далее, я студентам показываю слайды с рекомендациями стать в дверной проем, а там показывают, что железобетонная балка заведена на два сантиметра в кирпичную стену.
Природньо, під час землетрусу вона обвалиться. Якщо це заштукатурене, то ви цього знати не можете.
Єдиним та основним вірним рішенням у розв'язанні питань безпеки громадян під час землетрусів є зменшення вразливості наших споруд. І стосується це як старих будинків, так і нових будівель.
Своє професійне свято відзначають рятувальники. Ця професія завжди була пов'язана з ризиком для життя, а під час війни цей ризик виріс в рази. Тим не менш, вони залишаються вірними своїй справі – рятувати людей, майно, природу.
Майже сім тисяч пожеж ліквідували рятівники Одеської області з початку року. Це і загоряння після прильотів, і нещасні випадки, і підпали сухої трави. Під час війни служба рятівників стала ще більш небезпечною, бо ворог підступно повторно б'є ракетами в місця, куди вже виїхали співпрацівники Де Ес Ен Ес. Тому героїзм рятівників тяжко переоцінити. За цей рік на Одещині вони врятували двісті двадцять людей. Майно на суму двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень, виявили та знищили вісімсот вибухонебезпечних приладів. Це професійне свято сміливих, відважних, ризикових людей, відданих своїй справі та своїй державі.
В Одеській області затримали двох хлопців, які на замовлення російських спецслужб спалили поліцейський автомобіль. Фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення.
Надзвичайна подія у Роздільній. Зловмисники облили займистою рідиною та підпалили службову машину правоохоронців, припарковану на стоянці біля адмінбудівлі. Пожежу одразу помітили і загасили співробітники поліції. Люди не постраждали. Уже за годину поліцейські встановили паліїв.
На Одещині поліцейські затримали двох молодиків, які підпалили поліцейський автомобіль. Подія сталася цієї ночі в місті Роздільна, що на Одещині. Зловмисники облили легкозаймистою рідиною і підпалили службову автівку правоохоронців, припарковану на стоянці біля адмінбудівлі.
З'ясувалося, що через один з месенджерів із дев'ятнадцятирічним хлопцем зв'язався невідомий куратор і запропонував йому за винагороду спалити спецтранспорт поліції. Юнак ніде не навчається і не працює. Тож на пропозицію одразу погодився і підшукав собі серед знайомих сімнадцятирічного спільника. Вони придбали паливно-мастильні матеріали, розвідали обстановку біля парковки, а вночі здійснили підпал, який зняли на відео як доказ виконаної роботи. Відеозвіт зловмисники відправили так званому куратору, від якого очікували гроші. Утім, винагороди вони так і не отримали.
Якби я знав, до чого це приведе, я б ніколи цього не додумався, навіть не пішов би про це. Якби у мене був шанс це зробити заново, я б ніколи навіть сюди не прийшов.
Правопорушникам повідомили про підозру. За умисний підпал їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Під час воєнного стану роль і популярність еф пі ві-дронів у війську значно зросла. Вони допомагають у розвідці, у наведенні вогню, підвищують безпеку захисників. Третя штурмова вирішила відкрити школу еф пі ві, в якій навчає фаху оператора дрону всіх бажаючих. Курс не тривалий, але насичений і важливий, вважають у школі.
В умовах бойових дій на території України дрони використовуються вже декілька років. Аби вживання металевих птахів було ефективнішим, у третій окремій штурмовій бригаді заснували школу еф пі ві дронів для широкого кола бажаючих. Тут вивчають інженерію та пілотування студенти без обмежень за віком чи статтю.
Ця школа для всіх, як для цивільних, так і для військових. Ми навчаємо як і повністю з нуля, так і е, працюємо з професіоналами. Ми вчимо як і польотам, так і в цілому по всій базі F P V. Це як для цивільних, ну тобто ще раз по будові, такі всі питання по частотах, по антенах, по зв'язку. От, і також обов'язково розповідаємо про тактику застосування F P V у війні.
Олег наразі навчає студентів пілотувати на симуляторі. Зліт, посадка, крен, розвороти, стабілізація. Курс школи F P V-дронів триває приблизно тиждень. За цей короткий час майбутні дроноводи мають перейти від вправ на симуляторі до навчальних польотів на відкритих майданчиках. Новачкам це дається непросто.
Все складне і все цікаво. Це як щось, щось нове, це як навчитися ходити, чи там їзда на мотоциклі, як, якщо ти ніколи цього не робив, це дуже складно. Бо прийдеться, ну, тобто рано чи пізно. І треба, ну, треба хоч щось вміти.
У частині пілотування школа вчить режимам керування дроном, вправам на контроль швидкості і маневреності, визначенню маршруту польоту, використання F P V-камери для орієнтації.
Дрони, вони можуть виконувати різну роль, так як і ураження або знищення цілі, так і розвідку. Вони дуже сильно бережуть життя наших військових. Після закінчення курсу ми видаємо сертифікат, і хтось, наприклад, там чекає або, або обирає там посаду у війську і долучається вже до Збройних сил України.
Не тільки у війську, а й на виробництві дронів можуть працювати випускники школи.
Є пінцетик для дрібної роботи, якщо треба проводок потримати, який нагрівається, наприклад. Дуже зручно для пайки двигунів.
Інструктор із позивним «Шарк» розповідає про збірку дрону. Студенти навчаються вибирати компоненти і паяти їх. Попереду вивчення програмного налаштування дрона і протоколів управління ним, прошивки польотного контролера і регулятора обертів.
В мене в руках стандартний сімидюймовий дрон, це є базою еф пі вішників, дрон, який відносно дуже часто використовується у теперішній війні. Це саме варіант камікадзе. Тобто у нас сьогодні за програмою буде практичне заняття, де люди будуть збирати свій перший дрон.
У школі вважають, якщо людина захоче стати пілотом, то навик по збірці дрону їй також буде необхідний.
Ми даємо і інженерію, і пілотування, і в подальшому, якщо людині справді цікаво інженерна сторона дрону, тоді вона може бути інженером, як інженером на виробництві десь, так і інженером у війську, тобто якось себе застосувати для перемоги.
Основною метою створення школи F P V-дронів стало впровадження цієї технології для збереження життя особового складу та для більш доцільного використовування боєприпасів, кажуть у третій штурмовій.
Залишили без зв'язку сотні людей. У Чорноморську поліція охорони затримала злодіїв, які зрізали дроти в розподільчих шафах.
У Чорноморську наряд реагування поліції охорони отримав повідомлення про пошкодження лінії зв'язку. На місці події правоохоронці виявили розподільчі шафи з обрізаними дротами, а неподалік від місця злочину помітили трьох підозрілих чоловіків. Під час огляду в них знайшли ножі, викрутки, ножиці та безліч зрізаних дротів. Мотивом крадіжки став продаж міді. Правопорушникам загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Вирішив помститися за давні образи і підпалив курник. В Одеській області затримали чоловіка, який влаштував пожежу у сусіда. Тепер йому загрожує десятирічний тюремний термін.
Рано вранці п'ятдесятирічний власник будинку в Роздільнянському районі побачив, що на подвір'ї горить його курник із птахом. Полум'я не встигло розгорітися занадто сильно, і йому вдалося загасити пожежу самотужки. Вогонь пошкодив зовнішню оббивку стін і покрівлю, птахи не постраждали. З'ясувалося, що до інциденту причетний п'ятдесятип'ятирічний сусід, з яким чоловік не ладнав. Поліцейські з'ясували, що він проник на подвір'я з пляшкою горючої рідини, облив стіну курника та підпалив. Чоловіка затримали. Він пояснив, що в такий спосіб помстився сусідові, з яким при кожній зустрічі конфліктував. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
В Одеській області судитимуть жителя Подільського району, який спровокував Д Т П із потерпілим. Чоловік був неуважний на дорозі. В результаті його авто зіткнулося з мопедом.
У селищі Любашівка водій легковика під час розвороту не врахував дорожню обстановку. Автівка виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з мопедом. У результаті сімдесятидев'ятирічний водій мопеда впав і отримав забої та переломи. Керманичеві ВАЗа вже висунули обвинувачення. Йому загрожує до вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу або до трьох років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції.
З початку осені, не дивлячись на те, що умовний курортний сезон добігає кінця, ситуація на дорогах Одеси залишається напруженою. Автівок на дорогах не поменшало, а співробітники патрульної поліції продовжують активну роботу з виявлення порушників дорожнього руху та проведення профілактичних заходів.
Кількість порушень правил дорожнього руху не зменшується, як і тих, хто сідає за кермо на підпитку, констатують в патрульній поліції. Потенційні вбивці на дорогах є як серед водіїв автівок, так і двоколісного транспорту.
На тижні середня кількість – це п'ятнадцять до двадцяти за добу, а щодо вихідних два дні – це в середньому п'ятдесят нетверезих водіїв. Тож поки що ми тримаємо, на жаль, такий антирекорд, як влітку, так і зараз таких цифр. Поки що вона не знизилась.
Ні високі штрафи, ні перспектива залишитися без посвідчення водія не зупиняють людей, які вважають, що келих спиртного не сприятиме на їх реакцію та можливість керувати транспортним засобом.
Інспектори на місці складають адміністративні матеріали, і ми їх направляємо до суду, де матеріали розглядають. І нагадаю, що в разі керування транспортом у нетверезому стані передбачено рік позбавлення права керування транспортними засобами та штраф сімнадцять тисяч гривень. Якщо вдруге протягом року водій знову ж таки порушує, то це вже тридцять чотири тисячі гривень та три роки позбавлення права керування. І якщо в третій раз, тоді це вже штраф п'ятдесят одна тисяча гривень та десять років позбавлення права керування.
За словами Алли Марченко, нетверезими сідають за кермо і водії двоколісного транспорту. Мабуть, вони забувають, що теж є учасниками дорожнього руху та мають нести відповідальність. Алкоголь або наркотики в крові сприяють і на відсутність відчуття часу, виходячи з того, що серед порушників комендантської години часто саме нетверезі люди.
Щодо порушників комендантської години, в більшості, в більшості це на підпитку люди, десь загуляли, десь засиділися, як результат рухаються вже до місця мешкання, порушують. А іноді це є люди, які розшукують, скажімо так, наркотичні засоби, є люди, які їх розкладають. А також днями був випадок, це водій мопеду на підпитку, рухався в комендантську годину, тихесенько хотів додому.
Водій-порушник отримав адміністративний протокол за керування у нетверезому стані. Правоохоронці знов нагадують, що у разі, якщо людина не виконує умови комендантської години, патрульні доставляють її до відділку та з'ясовують причини такого порушення. Це не стосується випадків, коли громадяни звертаються за терміновою медичною допомогою або за інших поважних причин.
Війна змінила життя мільйонів українців. Хтось змушено був залишити свою домівку та поїхати з рідного міста, або втратив житло через бойові дії. Багато хто з громадян просто зачинили свої квартири та переїхали до іншого регіону. Але навіть відсутність мешканців не звільняє володаря житла від оплати деяких комунальних послуг. Як мінімізувати витрати при оплаті за послуги Ж К Г в цьому випадку, розповів київський експерт Олег Попенко.
Навіть якщо ви не проживаєте у квартирі, повністю уникнути оплати комунальних послуг неможливо. Однак є способи зменшити витрати. Ця інформація стає дедалі актуальнішою, враховуючи наближення опалювального сезону та умови воєнного стану, а також факт того, що багато українців тимчасово лишили свої домівки. Практичні поради дає експерт з питань комунальних послуг Олег Попенко.
Потрібно відразу сказати, що навіть якщо ви відключите опалення в квартирі, все рівно ви повинні будете за нього платити.
Тому що так звана триста п'ятнадцята постанова, вона чітко регламентує, що якщо ви в квартирі не проживаєте, вам будуть все одно нараховувати а, по формулі, яка визначає температуру в квартирі чотирнадцять, чотирнадцять градусів в квартирі.
Інша річ з послугами, які розраховуються за даними лічильників. Тут треба звернути увагу на декілька факторів.
Все, що має відношення до лічильників, крім опалення, мається на увазі гаряча холодна вода, потрібно все ж таки щомісяця передавати інформацію з нульовими показниками. Тобто останній показник, який у вас є, ви його фіксуєте і просто щомісяця повинні передавати за газ, за холодну гарячу воду.
Олег Попенко особливо наголосив на тому, що слід обов'язково передавати показання лічильників щомісяця, навіть якщо ніхто не користується послугами, аби уникнути нарахувань.
Тому що якщо ви цим, в цьому випадку, наприклад, ну, не передасте дані, то вам нарахують по середньому в два-три рази більше, ніж у вас було до цього. І потім вам нарахують борги, ви повинні будете довести, що ви цього не споживали. А інспектор обленерго вас спочатку відключить електроенергію, ви сплатите тисячу вісімсот гривень за підключення, потім потрібно буде місяць шукати цього інспектора обленерго, дати йому п'ятсот гривень, щоб він тільки прийшов до вас, щоб він зафіксував, що ви не споживали, і відтоді ви сплатите додатково, додатково дві з половиною тисячі гривень тільки тому, що ви своєчасно не подали дані.
Крім іншого, у списку комунальників залишається ще одна послуга за обслуговування багатоквартирного будинку, а також вивезення твердих побутових відходів.
Послуга з прибирання прибудинкової території, вона не враховується при тому, що ви виїжджаєте. Все рівно двірник працює, все рівно а, прибирається в будинку, незалежно від того, ви ж не можете виділити півтора квадрата напроти вашої квартири і сказати, отут мені не прибирається, да? Або тут складайте мені сміття. Ну, це, це, ну, це глупо. Тому тут прийдеться платити за цю послугу.
У тому разі, коли ви довгий час не проживаєте у квартирі, витрати на вивезення твердих побутових відходів можна тимчасово скасувати. Для цього слід написати відповідну заяву компанії, яка надає послугу. Виходячи з приблизних розрахунків, в середньому суму платіжки за комунальні послуги у разі вчасного подання даних лічильників можна зменшити на півтори тисячі гривень щомісяця, якщо мова йде про випадок, коли ви не проживаєте у квартирі та повідомили належним чином всі відповідні комунальні установи.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.